Хочу ще обговорити одну тему, яка стосується безпеки цивільних абсолютно в усіх містах України. Я вже розповідав про далекобійні матки на базі розвідувального Б П Л А «Орлан», до якого кріплять до чотирьох F P V дронів «Камікадзе», і сам «Орлан» є ретранслятором, що дає чіткий відео-, відеосигнал саме дронам «Камікадзе» для ураження не тільки військових цілей, а й ударів по цивільним. Так званий хвилюючий вогонь для підвищення паніки чи ще щось. Дальність польоту може бути до шестисот кілометрів від лінії фронту. Ну, по мапі самі можете порахувати, скільки кілометрів від лінії фронту до вашого міста. Наприклад, у Запоріжжі вже літають дрони «Камікадзе» і вражають усе, що бачать. Особливо шукають скупчення людей. У мережі вже є відео, як цивільні замість того, щоб ховатися чи падати на підлогу, знімають відео у TikTok.
Сейчас умрем. А чё они тут кружат?
Не знаю, но он сюда смотрит.
Блять, я тоже хочу.
Ебать.
Я розумію, що більшість з вас ніколи не бачили дрон «Камікадзе» чи шахед вживу, не бачили, як Б П Л А вбивають людей, відірвані кінцівки та уламки у голові та шиї, ну, що приводить просто до смерті. Якби ви з таким стикались наживо, а не по відео, то тільки почувши звук F P V, ви б не діставали телефон знімати та обговорювати з друзями, як він тут опинився, а бігли у найближче укриття чи хоча б падали на землю і закривали голову.